Ковбаску перекидала, вакуумую. Ох, робота двигається. У нас знову скумбрія гарячого копчення. Дивіться, яка красота. Дуже ніжна, смачна, малосольна. І як завжди, ти робиш брак.
Щось пішло не так.
Ти робиш брак. Так класно. Де? Раз.
Це брак.
І почистилась. Два. І почистилась жирненька.
Я роблю для того, щоб, бул...
Кісточка.
щоб можна було поїсти.
Треба їсти тільки отак. На стіл її не треба різати. Яка класна.
Або кожному по одній штучці.
Держи.
Да.
Супер.
Mm.
М. Бажаєте замовити рибку таку? Пишіть у Viber або WhatsApp нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Правильно?
Угу. Можна, правильно.
Вартість скумбрії гарячого копчення п'ятсот гривень за кілограм. Одна рибка заважує десь до двохсот гривень. Невеличкі.
Смачна, скажи.
Угу. Угу. Смакота.